Переглянемо ваші світлини. Нагадаю, цього тижня, а саме десятого грудня, в світі відзначають Міжнародний день прав тварини. Саме тому наш фотофлешмоб присвятили вашим домашнім улюбленцям з історіями. Будь ласка, Людо.
Перша світлина від Олени Бовт зі Львова. Е, Півтора роки тому в нашій маленькій родині з'явилось ось таке маленьке хрюкало. Дуже злісна собака, яка може зализати до смерті. Отака наша Неся. Вона завжди вміє підняти настрій одним своїм виглядом. Подивишся на неї і хочеться жити, пише Олена.
Ой, вже живемо і так краще далі.
Наступне фото надіслала нам Яна Довгодько. Вона наша колега, працює асистентом режисера.
М-м.
І ось що пише наша Яна. Киця Сеня з'явилась у нашому житті завдяки сніданку з один плюс один три роки тому. На канал малесеньких котенят, які е, поміщались на долоні, принесли волонтери. Названа на честь, здогадайтесь самі кого. Вона дуже активна, весела і дуже ніжна. А ще має трошки скажено здивований вигляд. Погляд.
Клас. А?
<laughs> От, от бачиш, як наші глядачі тебе сприймають?
Е,
У тебе скажено здивований вигляд.
Я кицька Сеня, правда Сеня? Ну, що, чого? Все дуже прав... просто і правильно.
Далі.
І ще одна світлина.
Ще одна світлина. Ну хіба ж ми не схожі? Питає Маша Кардаш з міста Жмеринка. А ще вона пише: в мене просто немає слів, одна радість. Цей песик – справжній друг. Обожнює дивитись телевізор, йому лише чотири місяці, але він вже розуміє майже всі команди. Отакий розумниця.
Отже, панове, неймовірно вдячні вам за фото. Надсилайте нам більше і обов'язково розповідайте, як домашній улюбленець з'явився в вашій родині і як він створює ваше життя надалі. Доповнюйте світлини хештегом сніданок нижнє підкреслювання а, м, крапка нет. Ну і а, в перекладі з англійської а, нет означає саме домашній pet, pet, домашній улюбленець. Також не забувайте про наш інстаграм, адреса, а, як ви бачите зараз на екрані, адреса равлик сніданок.